Доброго вечора, ще раз, пан конструктор.
Доброго вечора, да.
Да, дякуючи друзям, підписникам, назбирали, закрили сьогодні збір на 102 пташечку і колективно вирішили назвати «Люта помста».
Що ми? Чудово. Мгм. Мгм.
Я поки пан конструктор підписує, хочу всім разом і окремо кожному подякувати за донати, за підтримку, за допомогу на ці чудові FPV пташки.
А я підписав і приєднуюсь.
Чудовий дрончик.
Так, маленький чудовий дрончик. Буде весело літати. От. ЗСУ допомагати.
Пан конструктор ще й поет.
Ага, я поет зовусь Незнайка.
Та ні, не,
Вам від мене балалайка, да?
да, ну, наступний дрон назвемо балалайка і відправимо. Так.
Добре, дякую дуже спільноті, що допомагаєте. Ми вже готуємося десь, може, тиждень-півтора буде відправка.
Прекрасно.
От, тому потрошку готуємося. Да. От, ну,
Можливо, Бог дасть і ще встигнемо назбирати.
То встигнемо, значить, іще поїде, це не проблема. Ми готуємося, ми готуємося, готуємося і готуємося. От. Якщо такі щось там до чогось там домовляться, <laughs> от, тоді будуть лежати в запасі.
Ой, навіть якщо припустимо, що сьогодні щось домовляться, то поки до реального щось там станеться, то ті, що будуть намагатися лізти і лізти, мені здається.
Я ж кажу, будуть, якщо якесь диво станеться, значить будуть лежати в запасі.
Тому що
Бо мені щось здається, що це диво, навіть якщо воно і станеться, буде ненадовго.
Та ж так.
От, ну,
Тому будемо накопичувати запаси.
да. От, але сподіваюся, що все буде добре і в кінці кінців війна закінчиться. От, і всі зможемо повернутися до нормального цивільного життя.
От.
Та так, будемо сподіватися, що так.
Тому таке. Да. А так, дякую спільноті, от, і від себе, і від імені хлопців. От, я думаю, вони зовсім не проти, да, подяку. От, тим більше постійно, як знімають відео, самі кажуть, що дякуємо, дуже дякуємо, коли отримують.
Та так.
От. Добренько, слава Україні!
Героям слава! І дякуємо вам, пан конструктор, за вашу чудову роботу.
От, і дякую вам. І вам, пане Дмитро, і вашій спільноті.
Дякую, дякую, всього доброго.
Дуже дякую. Всього доброго.
До побачення. Друзі, традиційно хочу ще раз всім дуже подякувати за чудові дрончики, за допомогу, за підтримку. Це дуже-дуже-дуже-дуже добре, дуже, дуже важлива справа. Скільки знищено окупантів, а скільки ще за допомогою дронів, що не треба було йти безпосередньо своїм в атаку, врятовано життя і здоров'я наших козаків. Це неймовірно. 102 дрони. Це вже, знаєте, серйозна така вже кількість. Ну, колись ми рахували, що це 20 танків разом з екіпажами. От приблизно уявіть, з якої біди могли наробити ті 20 танків з тими окупантами. А так, земля їм стекловатою. Ще раз, друзі, дякую. Ви чудові, неймовірні.